У Дня фармацевта до діагностичного центру з'їхались працівники аптек зі всієї області. Відвідав урочистості і заступник міністра охорони здоров'я України Юрій Поляченко, котрий після перебування у медичних закладах області був вражений високою кваліфікацією лікарів та новим устаткуванням лікарень.
11 регіонів ми об'їхали, особисто я об'їхав 11 регіонів і знаю в цілому, які справи зараз. Можу відверто сказати, щиро відверто, що рівень медицини на Рівненщині самий високий всіх областей, які ми сьогодні об'їхали. Дивились будівництво онкологічного диспансеру. Ви знаєте, що це буде найсучасніший, найпотужніший заклад охорони здоров'я. Дивились в обласній лікарні опіковий центр, центр ендоскопічної хірургії. Ті технології, які зараз тут використовуються, це найсучасніші технології. І не треба вже казати, що треба щось робити в майбутньому. Воно зараз вже працює на Рівненщині.
Пан Поляченко і представники міської та обласної влади вітали фармацевтів, вручали грамоти та премії. А після урочистостей на винуватців торжества чекав концерт та святковий бенкет.